Rome wasn't built in a day. Точно так само, як ваш словниковий запас і знання з англійської в цілому. Всім український hello, мене звати Марго, і я засновниця клубу Do You Understand, де ми вивчаємо і спілкуємось англійською в колі однодумців. Впевнено і без бар'єрів. Вивчення нових англійських слів – це як три-чотири тижні по Арестовичу. Наче вчиш їх, вчиш, а по факту в одне вухо влетіло, а з іншого вилетіло ще на декілька місяців. Але якщо ви дивитеся це відео, отже ви на вірному шляху і на правильному каналі. А отже, зможете вивчати нові англійські слова значно продуктивніше і ефективніше. А тому обов'язково залиш свою вподобайку і підпишись на цей канал, тому що я підготувала для вас п'ять найкращих технік to learn and memorize new English words. До речі, хто не знав, memorize – це запам'ятовувати. Перша техніка, з якої я розпочну, це space repeating або інтервальне повторення. Дуже проста і дуже ефективна техніка, яка не потребує якихось зусиль. Суть її в тому, що ви берете п'ять-десять нових слів, записуєте їх десь і повторюєте кожен день або через день, як вам зручно. Головне – регулярно повторювати. Взагалі реалізація може бути різна, але я рекомендую вам написати ці всі нові слова на стійку і приклеїти на холодильник. Ну, тому що це єдина річ, яку ви часто відкриваєте, відповідно, часто будете дивитися. І кожен раз, як відкриватимете, будете читати ці нові слова. Після того, як ви вивчили цю партію з п'ятдесяти нових слів, берете наступну і так само можете приклеїти на холодильник або, я не знаю, куди завгодно. Головне, щоб ви регулярно могли повторювати ці слова, просто читати, їх вам не треба навіть вчити. Просто читайте ці слова кожен день по десять-п'ятнадцять хвилин. Річ в тім, що повторення з оптимальними інтервалами допомагає кодувати інформацію в довготривалу пам'ять, що полегшує її відтворення тоді, коли вам це буде необхідно. І ще вам одна така невеличка підказка. Memorize нові слова е, з прийменниками, щоб потім вам було легше формулювати з ними речення. Наприклад, якщо ви вивчаєте слово grateful, то використовуйте його одразу з grateful for, тобто бути вдячним за щось. Наприклад, I'm so grateful for being safe. Grateful for. Наступна reading plus communication. Тобто читаємо і одразу практикуємо в обговореннях. Ваш репетитор каже вам, треба читати багато книжок англійською, але не уточнює, як ви це потім можете застосувати в реальному житті. Я би все ж таки рекомендувала читати книжки в випадку, якщо вам подобається читати і ви можете дочитувати до кінця. Ну і також, якщо ваш рівень дозволяє вам читати книжки англійською. Окрім книжок, я ще рекомендую звернути увагу на невеличкі статті або ж публікації чи текстові блоги, Може, transcripts, не, не ці, не переживайте, не ці, це phonetic transcription, а розшифровки. Тобто розшифровки до відео. Знаєте, коли ви дивитеся якесь YouTube відео, то там є функція включити текст. Паралельно читати ще текст разом з відео. Або ж це може бути звичайні субтитри. Є ще канали спеціально для людей, що вивчають англійську, які дають е, окрему розшифровку до відео, тобто людина може скачати собі пі ді еф-файл і прочитати, про що було сказано в, у відео. Просто з досвіду прочитати двохсторінковий файл – це значно вірогідніше і швидше, ніж, наприклад, книжку на чотириста сторінок. І в цілому, е, читаючи різ, різноманітні статті, ви можете охопити різні теми, які актуальні для обговорення сьогодні. А ну, якщо ви прочитали книжку, то можете обговорити виключно книжку і виключно сценарій. Але it's up to you guys. Після цього цю інформацію вам не треба тримати отут і обговорювати, говорити з самим собою. Вам треба знайти людей, з якими ви можете це все обговорити, тобто попрактикувати все те, що ви прочитали, вивчили. Не знаєте, з ким обговорити? Окей, я залишаю посилання на свій клуб, долучайтеся до нього, там вже є ком'юніті крутих людей, з якими ви можете практикувати свою англійську. До речі, якщо ви приєднаєтеся на перше разове заняття, то після нього отримуєте English Habit Tracker справжнього українця. Отак він виглядає. Дуже крутий трекер для відслідковування свого прогресу, вивчення мови або практики її. Теж детально напишу все про трекер в описі під відео. А ми поїхали далі. Наступна техніка – це journaling. Мої соклубники активно її використовують, тому що вже змогли побачити свій власний прогрес. Суть її в тому, що ви ведете щоденник, де пишете про свій день, про нову інформацію, яку дізналися, про свої власні почуття. Це як класичне ведення щоденнику, просто англійською.
Dear Diary.
Користь в тому, що ви вчитеся формулювати речення і вибудовувати логічні зв'язки між ними, а не хаотично кидатися з однієї думки на іншу, як це часто буває. Також це крута можливість практикувати нові англійські слова, які ви вивчили, просто додаючи їх у вашу розповідь. І це взагалі ідеальне комбо. Ви вивчили нове слово, використали його в написанні, ще раз про нього подумали, а потім декілька разів згадали в спілкуванні, і таким чином шансів на те, що вилетить з іншого вуха, вже значно менше. Three steps learning and memorizing new English words. І це наша четверта, четверта техніка. Цей метод найкраще працює з відеоконтентом, тобто відосики на Ютубі, або фільми, або серіали, будь-що, що ви дивитесь англійською. Зараз покажу коротко, як це працює. Перший степ – ви дивитеся епізод англійською з англійськими субтитрами.
Другий step. Ви виписуєте нові слова, перекладаєте їх, розумієте їх сенс і все, по факту все. Третій step, заключний. Ви дивитесь цей самий епізод, але вже без субтитрів. І так як я, так як ви вже попрацювали з новими словами, то маєте розуміти вісімдесят відсотків або навіть сто відсотків. Це круто. Там, до речі, є ще четвертий step – це практика. Ну, друзі мої, якщо ви хочете вміти розмовляти англійською, впевнено і без бар'єру, то, звичайно, вам потрібно постійно практикуватися. В цілому запам'ятайте, що <laughs> якщо ви будете щось вивчати, але не будете практикувати, то який сенс? До речі, всі слайди, які тут продемонстрували, це з мого телеграм-каналу, де я ділюся корисними порадами, а також сучасними сленгами, ідіомами, виразами і взагалі допомагаю людям вивчати англійську мову. Тому, якщо ви ще не підписалися, то підписуємось на мій телеграм-канал і давайте вже рухатися з тої мертвої точки. Посилання також знайдете в описі під відео. Фух, отже, guys, якщо ви дійшли до цього моменту, значить ви можете написати в коментарях, яке англійське слово я говорила регулярно. Тому, хто напише, я поділюся невеличким особистим лайфхаком, як запам'ятовувати потрібні слова. Так, не рандомні, а дійсно важливі англійські слова. Ну і остання п'ята техніка – це learn sentences, but not words. Тобто запам'ятовувати цілі фрази, а не просто слова. Можливо, ви чули таку ідею а, про вивчення слів в контексті. Для мене це не працює. <laughs> Натомість я вам рекомендую вивчати цілі речення. І взагалі круто, якщо там буде два-три нових слова для вас, а не одне. Таким чином, ви начебто вбиваєте двох зайців, тому що не тільки вивчаєте нові слова, але і знаєте, як використовувати, як складати взагалі з ними речення. Тому що це проблема більшості людей. Можна на... назбирати великий словниковий запас, але не вміти ним користуватися. Тому краще я рекомендую вже нехай два-три речення вивчити, ніж двадцять-тридцять нових слів. Just trust me. Це всі рекомендації на сьогодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яка техніка підійде для вас найкраще. Або також поділіться, як ви вивчаєте, запам'ятовуєте нові англійські слова. Підписуємось на канал. Я бажаю вам добра, любові, миру, перемоги і, звичайно, інглішу. Побачу вас в наступному відео.